Тільки цього нам не вистачало. Вчені б'ють на сполох та попереджають про нову небезпеку, яка може знищити людство. І йдеться не про ядерну війну чи природні катаклізми, а про стародавню хворобу, яка може відмерзнути з вічної мерзлоти та масово заразити людей. Про яку хворобу йдеться, чим вона так небезпечна і чому зомбі-віруси уже не просто вигадка Голлівуду, а реальна загроза, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Цю загрозу не можна недооцінювати. Нова пандемія значно страшніша за COVID-19 чи іспанський грип, у будь-який момент може вдарити по людству. Такого висновку дійшла група вчених з різних країн світу. Їх застереження у своїй статті зібрали журналісти британського видання The Guardian. За словами науковців, їм вдалося знайти у вічній мерзлоті дивних мікробів мафусаїлів, або, як їх ще називають, вірусами зомбі. Ці мікроби не нові, а навпаки стародавні живі організми, які мільйони років тому вмерзли у вічній мерзлоті Арктики та Сибіру. Наразі ж є реальна загроза, що ці мікроби відмерзнуть і заразять людину. Віруси, які ми виділили, здатні інфікувати лише амеб і не становлять небезпеки для людей. Однак це не означає, що інші віруси, які зараз замерзли у вічній мерзлоті, не можуть викликати захворювання у людей. Наприклад, ми ідентифікували геномні сліди поксвірусів і герпесвірусів, які є добре відомими патогенами людини. Проблема людства в тому, що ми не там шукаємо, застерігають вірусологи. Більшість нам відомих хвороб походять якраз з півдня. Саме там, ближче до екватора, живе більше людей, там тепліший клімат, тож і складніше дотримуватись правил гігієни. Але реальна небезпека йде з півночі, де у вічних льодах можуть ховатися доісторичні хвороби, до яких людський організм зовсім не пристосований. На даний момент аналіз загроз пандемії зосереджений на захворюваннях, які можуть виникнути в південних регіонах, а потім поширитися на північ, сказав генетик Жан-Мішель Клавері з університету Екс-Марсель. Натомість мало уваги приділялося спалаху, який може виникнути на крайній півночі, а потім поширитися на південь. І це, на мою думку, недогляд. Там є віруси, які можуть заразити людей і викликати новий спалах хвороби. За словами вчених, ще у 2014 році у вічній мерзлоті Сибіру їм вдалося знайти замерзлий, але все ще живий мікроорганізм, якому майже 50 тисяч років. Тоді по землі ще ходили мамонти, на яких полювали предки сучасних людей. Так от цей мікроорганізм оклигав після довгої сплячки і зміг вразити уже сучасну одноклітинну амебу. Чи зможе якийсь з них вразити і людину, питання досі відкрите. Але занепокоєння вчених викликає навіть не саме глобальне потепління, яке може допомогти мікробам вийти з льодового полону, а саме діяльність людини.
Танення льодовиків в Арктиці відкриває нові перспективи для світової торгівлі. Подивіться на мапу. Ось, наприклад, шлях, яким доведеться плисти будь-якому кораблю, щоб доставити вантаж з Китаю до Європи. А ось настільки він скоротиться, якщо повністю відкрити судноплавство у північному льодовитому океані. На вільній від мерзлоти території потенційно може розквітнути і гірничовидобувна промисловість. Першими інфікованими можуть стати шахтарі. Усі ми пам'ятаємо, як миттєво розповсюдився ковід. За лічені тижні він вразив весь Китай, перекинувся в Італію, а за 2 місяці ним хворіли уже на всіх континентах. Цього разу розсадником зарази може стати російський Сибір. Лякає і те, що там навряд чи взагалі думають про таку небезпеку. А як думаєте ви, чи варто боятися древніх вірусів? Вірус зомбі захоплює Північну Америку, і це не опис якогось голлівудського фільму, а реальна небезпека, яка охопила майже всю Америку. У 24 штатах та двох провінціях Канади вчені фіксують масовий спалах дивної хвороби, яку вже назвали зомбі-вірусом. Поки ця болячка вражає лише оленів, але від цього вона не менш жахаюча. Ви тільки гляньте, що вона робить з невинними тваринами. Олені втрачають волю та розум, починають безцільно бігати та ведуть себе агресивно. Все ніби списано з серіалу «Ходячі мерці». Природу хвороби вчені поки не розгадали, але вони майже точно впевнені, це не вірус, а скоріше за все пріони. Це білки з аномальною структурою, які мають властивість накопичуватися у мозку, або ж бактерія спіроплазма. Фахівці занепокоєні, що дивна хвороба може перекинутись на свійських тварин та на людей, але таких випадків досі не фіксували. А як думаєте ви, що більше загрожує людству? Нова пандемія чи глобальна війна? Напишіть нам свою думку у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!